Сонце гріє, вітер віє, сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою жне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Тече вода з-під явора та попід горою, клопочуться качаточка поні осокою. А качечка випливає з качану за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, кине, піде він в свою Московщину, а дівчина гине.
Вишневі коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають у дуплі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою жне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калиною, явір молодіє, а кругом їх лози,
лози зелені.
лози
Ні, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра русалочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилила.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинка, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіє.
Тече вода із-за гаю яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор зеленіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак своєї долі, а долі немає. Пішов козак в світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку й молоду дівчину.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, над вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю.